Моє ім'я Бутурлінова Олександра, я лікар-дерматовенеролог, працюю в Інституті пластичної хірургії та дерматокосметології клініка «Віртус», київський офіс. Опит моєї праці приблизно 16 років. Я обрала для себе апарат EauSante, тому що мені потрібно було гідропілінг, а також мені сподобалось, що в цьому апараті доповнительним бонусом йде ще і ультразвуковий скрабер, і кислородна мезотерапія, також фонофорез, РФ-лифтинг, так. Я побачила вас на виставці і почала шукати інформацію про ваш бренд. Мені сподобався дизайн апарата, мені також сподобалась його ціна, це дуже важливо, і прийшла к виводу, що мені потрібен цей апарат.